Отже, тема моєї переддипломної практики – це конструкторсько-технологічне забезпечення виготовлення поршня з використанням зворотного проєктування. Трохи хотів би зробити невеликий вступ про визначення поняття зворотного інжинірингу. Отже, зворотний інжиніринг – це процес вимірювання, аналізу та тестування існуючих виробів для відновлення їхньої конструкції, функцій та принципів роботи. Цей метод широко застосовується в машинобудуванні, де необхідно відтворювати чи вдосконалювати механізми. В загальному випадку реверс-інженіринг поділяється на три етапи. Перший етап – це вилучення інформації, потім йде етап саме реверс-інженірингу, тобто побудова моделі, і далі вже йде аналіз готової виробленої деталі та порівняння її із вихідною моделлю. Отже, <clears throat> що ми отримуємо під час першого етапу? Під час першого етапу сканування ми можемо отримати полігональну модель, <clears throat> тобто набір 3D-координат, які відображають реальну форму об'єкта. Проте на цьому етапі ми ще не можемо говорити про виготовлення, моделювання, модернізацію деталі, оскільки така модель представляє з себе лише хмару точок, це лише математична модель, з якою ми не зможемо зробити ніяких обрахунків. Тому наступним етапом у нас йде перетворення цієї полігональної моделі на параметричну модель. Різниця між цими моделями представлена на екрані. Ну і по <clears throat> індивідуальному завданню практики об'єктом дослідження у даній роботі є пошкоджена деталь. Це автомобільний поршень, який зазнав ушкоджень в процесі роботи. Як видно на фото, ушкоджений саме елемент поясу поршневих кілець. <clears throat> Нашою задачею є відновити вихідну модель даного поршня, розробити технічну документацію та рекомендації щодо технології виготовлення даної деталі. Отже, на початку ми за допомогою обладнання, саме за допомогою 3D-принтеру, скануємо дану деталь, отримуючи полігональну модель цієї деталі. Вона на цьому правому рисунку представлена.
Далі цю полігональну модель ми вивантажуємо в робоче середовище нашої CAD-системи. В даній роботі я використовував програму Fusion 360 і за її допомогою робив подальші обрахунки. Отже, коли полігональна модель завантажена, ми починаємо її опрацьовувати. Першим кроком є позиціонування даної моделі. Ми <clears throat> намагаємось її вирівняти якомога більш симетрично відносно початку координат. Використовуємо для цього ескізи, на які можемо орієнтуватись, щоб цю модель зорієнтувати. Далі ми використовуємо інструменти реверс-інженірингу. Тут є два варіанти, яких можна використати. Перший варіант – це використання середовища побудови форм. Це середовище гарно підходить для моделювання криволінійних поверхонь, проте в нього є недоліки, тобто готову форму складно параметризувати та якось в подальшому її редагувати параметри цієї форми. Тому ми використовуємо інший метод, це метод перерізів. Він реалізується за допомогою такої функції, за допомогою такого інструменту, як Create Mesh Section Sketch, що дозволяє розрізати нашу полігональну модель та на основі цього перерізу отримати ескіз, який в цьому перерізі лежить, вже орієнтуючись на який ми можемо моделювати вже тверде тіло. Отже, на цьому етапі ми розробляємо окремі елементи нашого поршня. Це пояс поршневих кілець, це бобишка під поршневий палець та перегородки. Обробляємо їх як окремі елементи, щоб було більш зручно з ними працювати, а потім в кінці ми їх комбінуємо в одне тіло, <clears throat> яке представлено на екрані. Ось готове тіло є параметричною моделлю, тобто ми зможемо його завантажити до CAE середовища, до середовища для виготовлення керуючої програми для ЧПУ станка, для 3D-принтера і так далі. І, звісно ж, ми можемо виготовляти вже технічну документацію, виходячи з цієї моделі, тобто креслення і так далі. Аналогічно були побудовані інші моделі цього поршня. Ну, так як вони більш прості, тут я в цій презентації її не розглядав. Тому дякую вам за увагу. На цьому все. Прошу ваші запитання.